З моменту здобуття Україною незалежності вугільна промисловість була однією з ключових складових її енергетичної безпеки. Адже вугілля було єдиним енергоносієм, запаси якого в Україні вважалися потенційно достатнім для задоволення потреб національної економіки. Проте за 30 років відбулися значні зміни як на національному, так і на глобальному рівнях. У 2021 році на кліматичній конференції в Глазго Україна разом з провідними європейськими країнами виступила за відмову від вугільної генерації та обрала шлях переходу до відновлювальних джерел енергії. Через 3 місяці відбулось повномасштабне вторгнення Росії в Україну. І вже понад 3 роки вона намагається зруйнувати нашу енергетичну систему, країну та наше з вами майбутнє. Однак, попри війну, ми продовжуємо трансформувати країну, впроваджувати нові реформи та розвивати громади. Тож у цьому відео ми розглянемо, що таке вугільна трансформація і чому вона має вирішальне значення для нашого майбутнього. Що таке вугільна трансформація? Вугільна трансформація – це поступовий процес переходу від традиційного використання вугілля в енергетиці до екологічно чистих і сталих альтернатив. У 2020 році Україна оголосила національну програму трансформації вугільних регіонів, головна мета якої – створити нові економічні можливості для шахтарських громад, зменшити залежність від вугілля та підтримати жителів цих регіонів. Мова йде не лише про закриття шахт, а й про перекваліфікацію населення, залучення інвестицій у нові галузі та загальне покращення якості життя. Аби процес був справді справедливим, у його реалізацію залучені всі групи населення – місцеві жителі, профспілки, бізнес, влада, а також експерти та міжнародні донори. Основним партнером України в процесі вугільної трансформації є Німеччина, яка вже має успішний досвід таких змін. Важливо розуміти, що цей процес стосується не лише енергетики, але й створення нових робочих місць і забезпечення соціальної підтримки для тих, хто все життя працював у вугільній галузі. Чи може справедлива вугільна трансформація почекати до завершення війни? Ні, не може. По-перше, вугільна трансформація – це ключ до енергетичної незалежності України, яка є особливо важливою та актуальною в умовах довготривалої війни та дефіциту потужностей об'єднаної енергетичної системи. Через знищення енергетичної інфраструктури під час війни на осінньо-зимовий період 24-25 років Україні залишилося 25% доступної генерації порівняно з довоєнним рівнем. Інші потужності або окуповані, або знищені, і їх відновлення вимагає значних ресурсів і часу. Перехід на екологічно чисті джерела енергії допоможе зменшити залежність від традиційної генерації і зробити енергосистему стійкішою до подальших загроз. По-друге, трансформація забезпечить безперебійне функціонування енергосистеми. Стабільне електропостачання критично важливе не лише для військових, але й для економіки в цілому. Оновлена енергетична система стане гнучкішою та швидше відновлюватиметься після пошкоджень. І нарешті, це потужний економічний стимул. Трансформація створює нові робочі місця, залучає інвестиції та допомагає відновлювати і розвивати регіони, які раніше залежали від вугільної промисловості. Це шлях до стійкого економічного зростання, навіть у найскладніші часи. Вугільна трансформація – це не лише виконання зобов'язань перед Європейським Союзом, але й сталий економічний розвиток, якого потребує Україна. Незалежно від того, чи підтримуєте ви вугільну трансформацію чи ні, процес вже розпочато. До вугільної трансформації України вже долучилися міжнародні партнери, зокрема Німеччина, яка має успішний досвід у трансформації вугільних регіонів, таких як Рурська область, що стала прикладом переходу до сталого розвитку. Німецькі партнери, зокрема GIZ, забезпечують Україну фінансовою та технічною підтримкою для впровадження реформ у сфері вугільної трансформації, а також сприяють екологічним ініціативам і скороченню викидів СО2. Крім того, в Україні вже є приклади успішного процесу вугільної трансформації. Шептицький, раніше Червоноград, є одним із міст, де ці зміни вже активно впроваджуються. Завдяки партнерству з Німеччиною місто отримує необхідні ресурси для розвитку нових економічних напрямів, перепрофілювання робочих місць і залучення інвестицій, що допомагає адаптуватись до нових умов. До прикладу, у співпраці з GIZ на базі Червоноградського професійного гірничо-будівельного ліцею було відкрито навчально-практичний центр відновлювальної енергетики, де здобувачі освіти зможуть навчатися за спеціальністю електромонтер з ремонту та обслуговування сонячних електроустановок. На сьогодні там навчається понад півсотні студентів. Отже, вугільна трансформація – це не просто зміни, а можливість для України відродитися та стати енергетично незалежною. Цей процес відкриває нові горизонти для регіонів, що стикаються з викликами війни. Як я вже зазначав, процес вугільної трансформації неминучий. Єдине питання, яке залишається, як зробити його максимально справедливим. Саме над цим працює Асоціація вугільних громад України, яка об'єднує понад 30 вугільних міст, щоб трансформувати економіку, залучити нові інвестиції, забезпечити розвиток та допомогти людям адаптуватися до змін. А що ви думаєте про справедливу трансформацію вугільних громад? Діліться думками в коментарях та не забувайте підписатись на сторінку асоціації, щоб разом з нами сприяти справедливій трансформації вугільних громад України.